Алоха, панове геймери! Коли в дві тисячі сімнадцятому році на І три анонсували Need for Speed Payback, то цей анонс по своїй реакції був схожий з анонсом The Run. Відео про який, до речі, також є на каналі. В The Run нам вперше показали те, що тепер в Need for Speed є повноцінний головний герой. Коти є елементи, але цікаво реалізувати це не змогли. Взагалі, після виходу Carbon у дві тисячі шостому році серію почало штормити то в сторону легальних гонок, то в спробу знову повторити успіх Most Wanted, про який я вже також говорив на каналі, то вирішать потягатися з Gran Turismo і піде в сторону автосімів. Але коли серія прийшла на дворічний цикл розробки, справи у неї ніби пішли краще. Якщо подивитися на Need for Speed дві тисячі п'ятнадцятого року, в якій розробники ніби зрозуміли, за що гравці люблять старі частини серії. Відкритий світ, сюжет або щось подібне до нього, великий автопарк, цікаві гонки і погоні з копами. Need for Speed дві тисячі п'ятнадцятого року поєднав це все, звичайно, не без недоліків, але гравці відгукуються про нього непогано. Так, на фоні цього у дві тисячі сімнадцятому році виходить Need for Speed Payback. Якщо The Run підкуповував гравця головним героєм, то в Payback їх тут стало троє. Уже одна ця новина підкупала гравців на Е три разом з крутим трейлером і показом геймплею. Але за красивим трейлером ховався не самий кращий геймплей, який розбавляв не такий вже поганий сюжет, про який давайте і поговоримо. Гра починається з того, що нас знайомлять з трьома головними героями: Тайлером Морганом, Шоном Маккалістером і Джесікою Міллер. Їх наймають для того, щоб вкрасти машину у власника казино Маркуса Уіра, або як його тут називають, Картяр. Наймає їх дівчина по імені Ліна Наварро, яка працює на злочинний картель Дім, яким керує колекціонер. На початку все йде за планом, але на фінальному етапі Ліна вирішує підставити головних героїв, через що Тайлера лапає Маркус і пропонує йому працювати на нього, а з часом і помститися Ліні. На що Тайлер погоджується. Далі гра переносить нас на півроку вперед, і нам показують Тайлера, який працює в казино, і до якого дзвонить друг з пропозицією прийняти участь у нелегальних підставних гонках. Каже, що за них платять добре, але Тайлер спочатку відмовляється, аргументуючи це тим, що йому заборонено зараз приймати участь в гонках, але пізніше все ж погоджується. Тайлеру дають машину і пояснюють, що він повинен програти, так як переможець на цих гонках вже вирішений. Але він бачить Ліну і вирішує її підставити, вигравши гонку. Після чого його до себе викликає Маркус, каже: я бачив, як ти їздиш, скоро буде проходити велика гонка, там вже давно все вирішено, але ти можеш туди попасти, перемогти і тим самим зруйнуєш оцю всю підставну імперію колекціонера. Але Тайлер починає гнутися, в ньому прокидається його внутрішній Домінік Торетто, він каже: я хочу тільки помститися Ліні, я взагалі просто гонщик, мене це не цікавить.
Але через якийсь час все рівно погоджується, після чого Маркус каже до нього, щоб той збирав знову свою команду. Бо щоб попасти на ту саму велику гонку, йому потрібно перемогти усі гоночні команди Фортуна Вейлі. І тут гра зроблена непогано і навіть цікаво, бо кожна команда відповідає за певний тип гонок. Хтось їздить драг, хтось дрифт, хтось оффроуд по бездоріжжю, а хтось звичайні класичні гонки. За звичайні гонки і драг відповідає Тайлер, а за оффроуд і дрифт Мак. Гонки тут зроблені непогано, траси різноманітні, і якщо вам подобалися види в The Run, то тут цю ідею допрацювали. Наприклад, оффроуд гонки проходять десь в лісі або на закинутому мотодромі. Коли їдеш звичайні гонки, бачиш ліс, гори, каньйони, і це все зроблено добротно. Картинка приємна, як і кольоровий фільтр. Також гра зробила великий крок в сторону босів, бо тепер вони не просто синопсис перед гонкою, або картинка, яку нам показують і кажуть, що нам треба зробити, щоб кинути йому виклик. Тепер це повноцінні персонажі, які говорять з нами на протязі всієї їхньої сюжетної арки, ще вони тут зроблені оригінально. Тут є місцева Хутао, Ла Катріна, сім'я якої є власниками похоронного бюро, і її імідж такий депресивний, готичний. Також є хакери-анархісти, які люблять дрифт. І також тут є король дрифта з Need for Speed Pro Street, Акі Кімура, якого Мак при зустрічі спитає про Райана Купера, головного героя Pro Street, і по теорії гравців головного героя з першого андеграунда, і що його історія тягнеться аж до Pro Street. Також після перемоги над босом той дасть нам інформацію про реліквію, стару ретро-машину, знайшовши п'ять частин якої ми зможемо відремонтувати її в себе в гаражі. Погоні з копами тепер винесені як окреме завдання і більше нагадує допрацьовану ідею з The Run, коли в копів є полоска ХП, яку потрібно забивати, тільки тут копів більше і від них потрібно проїжджати контрольні точки на час, граючи за Джесіку. Взагалі за Джесіку є три типи завдань. Це звичайна погоня від копів, завдання з точками на карті, до яких потрібно під'їжджати і їздити по них можна в будь-якому порядку, головне вчасно об'їхати усі, і звичайна поїздка через контрольні точки. У більшості випадків завдання будуть пересікатися, наприклад, ви починаєте їхати по точках і на одній з них починається погоня від копів. Комусь така напівзаскриптована погоня може не сподобатись, бо в тебе є заданий маршрут, по якому потрібно їхати. Але мені здалась така ідея норм. Копів багато, вони стараються тебе зажати, ставлять барикади, шипи, на дорозі є машини, які можуть заглушити тобі мотор, якщо коло них недалеко їхати, і такі завдання потрошки рухають сюжет, так як Джес працює під прикриттям в картелі. Після перемоги над босами і завершенням всіх завдань відкривається сюжетна місія, яка рухає сюжет далі і дає перехід до нової глави.
І на цьому плюси гри завершуються. І давайте поговоримо про геймплей. Яка була б ваша реакція, якщо б вам хтось сказав, що є гра, яка поєднує в собі гонки, ер пі джі-елемент і елементи колекційної карткової гри? Звучить як опис якоїсь інді-гри з Кікстартера. Але ні, це Need for Speed Payback. Перед початком кожної гонки або завдання гра буде показувати рівень гонки і приблизний рівень машини, який потрібно мати, щоб бути на рівних з суперниками. Рівень можна піднімати картами, які продаються в магазині і які є заміною звичайному тюнінгу. А також карти можна получати за гонки. І такі карти можна використовувати, продавати або обмінювати на жетони для однорукого бандита. Куди ж без нього? Сеттинг гри ж проходить в місті Фортуна Велі, місті казино. І вроді це звучить непогано, навіть цікаво. Але є один нюанс. Для кожного типу гонок потрібно купувати і тюнити машину окремо. Тобто у вас може бути п'ять одинакових машин, але всі вони будуть відчуватися по-різному. Дрегові машини будуть важче повертати, дрифтові буде відчуватися легшою і легше заходити в повороти, а машина Джез буде відчуватися такою важкою. А для кожної з цих машин потрібно буде збирати карти по новій, так як передавати їх між машинами не можна, що означає, що потрібно гріндити або занести гроші і купити лутбокси з тими самими картами. Звичайно, на старті гри гравці не оцінили такого муву від розробників, які подумали, що якщо у FIFA така система пройшла, типу, там гравці купують карточки з, з футболістами, то чого б і гравцям Need for Speed не почати. Але гравці це не затерпіли і гру почали фіксити. Зараз є моди, які багато чого виправляють, але я проходив гру без модів. Зі свого досвіду можу сказати, що самим дешевим і легким видом гонок тут є дрифт. Там можна не дивитися на рівень, а просто проходити. На звичайних гонках декілька рівнів різниці, як і на погоні, не дуже відчуваються, якщо є хороша машина і хороше вміння їздити. А от про дрег так уже не скажеш. Це, мабуть, самий дорогий вид гонок у грі і залежний від рівня. На початку гри це вже відчувається, але купивши пару карт в магазині, ще можна проходити перших босів. Але в кінці гри розробники вирішили, що круто було б зробити сюжетний мув і замість дрегу дати спринт. І як я вже казав, кожна машина відчувається по-іншому, і дрегові машини не дуже хочуть повертати. І той спринт відчувався, ну, так би мовити, чуть-чуть недоречним, тому що для гри ми їдемо дрег, а <laughs> по суті в нас спринт. І наші суперники вириваються вперед, догнати я їх не міг, хоч моя машина була нормально затюнена і підходила по рівню гонки, але десь на поворотах вони мене обганяли. Але коли я все ж дійшов до боса, То просто не міг його вже пройти після цього спринту. І пішов дивитися на YouTube, як його проходити. І під одним відео я побачив коментар, де написали, що обігнати його неможливо і варто його просто зіштовхнути, і тільки так їхати. Під цим коментарем було ще багато відгуків, що так, справді його тільки так і можна перемогти. Також багато хто хейтить сучасні частини N F S за музику. Типу, раніше було краще. Але раніше просто музика була інша і вона відповідала тому часу. Зараз більшість тих, хто її чує і бачить якісь едіти з Most Wanted, не стільки згадує ту музику чи гру, як просто ностальгує по тих часах. В Payback не скажу, що шедевральна музика, але вона непогана. Є поп, є рок, є хіп-хоп, і все це непогано доповнює атмосферу гри. З виконавців, яких я слухаю і які є в грі, то я можу назвати Royal Blood та Nothing But Thieves. Також у грі є класно передане звучання машин, як і досить класно зроблені самі моделі машин, які після The Run тут виглядають як справді машини, а не холодильники на колесах. Need for Speed Payback – це дуже спірна гра. В ній є цікаві красиві гоночні траси, непоганий омаж на форсаж, великий автопарк, щоправда, щоб відкрити косметику по типу спойлерів, бамперів, кузовів і тому подібного, потрібно виконати певний челендж, по типу проїхати з певною швидкістю чи знайти щось на карті, але це все нюанси, які не впливають на геймплей. Також у грі цікаво реалізована система челенджів перед гонками, коли нам пропонують, наприклад, продріфтити без зупинок якусь певну кількість метрів або ще щось. За це нам дадуть грошей, або віднімуть якусь маленьку частину в разі, якщо ми це не виконаємо. Але система з картами і гріндом дуже сильно псує враження від гри, і тим, що для кожної гонки потрібна окрема машина. Окей, це працювало нормально і логічно, якщо б, наприклад, для оффроуда потрібно було б збирати окрему машину для бездоріжжя, чи Джез би мала свою машину. Але все решту це просто дроч заради дрочі і розтягування часу, або щоб тягнути донати з гравців, якщо ти не хочеш гріндити. І зараз багато хто каже, що чому не роблять ремейк Most Wanted. Ця гра і є своєрідним його ремейком, тільки з більш допрацьованим сюжетом, де боси живі, персонажі, які на початку кажуть, що Тайлеру, типу, ти ненормальний, що йдеш проти картелю, а потім кажуть, що вони допоможуть йому, коли прийде час. З гріндом, який тут виведений на новий рівень. І навіть якщо б той самий ремейк би вийшов, хто б заборонив розробникам збільшити кап репутації для погонь з босами, а копів зробити не такими, як в класичному Most Wanted, а, до прикладу, такими, як в сучасних частинах, від яких втікнути майже неможливо, і прикрутити до цього всього систему лутбоксів.
Ще, до речі, що кидається в грі, це те, що там немає машин марки Toyota. І, звичайно, гравці почали розпускати плітки, що то просто Toyota не дала ліцензію, бо не хоче, щоб їх машини були в грі про нелегальні перегони. А насправді, просто на той період Toyota заключила договір з Sony, що їх машини будуть тільки в Gran Turismo. І цей контракт діяв декілька років. Як на мене, Payback непогана гра, і заради сюжету її можна пройти. Або якщо вам сподобались локації в The Run, то тут таких локацій по типу парка, лісу більше. А якщо ви хочете хороших гонок, то я думаю, вам варто поглянути на щось інше, оскільки тут гонки хоч і зроблені непогано, але відчуваються посередньо через систему рівнів, де якщо ваша машина відстає від рівня гонок і ви програли, то гра виб'є вам велику табличку з порівнянням потрібного рівня і рівня вашої машини. А подекуду, як, наприклад, їзда через контрольні точки, то вам будуть просто не додавати, так би мовити, секунди, і вам їх буде не вистачати, щоб доїхати, і вам все рівно прийдеться тюнити машину. А на цьому я буду завершувати. Пишіть в коментарях, чи грали ви в цю гру, як вона вам, як ви віднеслися до системи рівнів і карткової прокачки машини, а також не забудьте поставити лайк та підписатись.